Ще двадцять тисяч хімічних грілок, три розвідувальні авіаційні безпілотні комплекси та два ударні авіаційні безпілотні комплекси. Вінниця продовжує активно підтримувати українських захисників, надаючи їм необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Крім того, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав тридцять п'ять еф пі ві-дронів. Голова громади підкреслив, що Вінниця надсилає допомогу до двадцяти двох військових частин. Також працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» взяли на себе ініціативу та за власні кошти придбали автомобіль для військовослужбовців, який відремонтували на місцевій станції обслуговування. Вінниця й надалі продовжуватиме надавати допомогу нашим захисникам, закуповуючи для боротьби з ворогом дрони та автомобілі.
На сьогоднішній день ми підтримуємо двадцять дві військових частини. Це там, де служать наші вінничани. Вони різні. Це і Національна гвардія, Збройні сили, територіальна оборона, і прикордонні наші війська, і морська піхота, і сили спеціальних операцій, і в тому числі ГУР наш. Та тому це достатньо так масштабно. двадцять тисяч хімічних грілок, це безпілотні літальні апарати розвідувальні, еф пі ві-дрони, і тут вже наші муніципали, знову ж таки, ті хлопці, які в різний період воювали на сході країни і сьогодні служать, працюють в муніципальній варті, от вони власним коштом зібрали і підготували відповідно цей автомобіль і відремонтували його. Депутати адміністрації отої згуртованості територіальної громади, депутатського корпусу, працівників різних працівників комунальних підприємств щодо допомоги нашим героям, які боронять країну і на сході, і на півдні наших кордонів.